Дуже добре, що ця виставка є і нагадала нам ще раз про Сергія. Воно не те, що забувається все, але ми сьогодні вдивляємося в його твори і хочемо розкрити, що він думав, як він творив образ, звідки з'явилося це для нього. Оте проникнення в далекі світи, давно минулі, а потім заставити так промовляти яблука чи якісь інші рослини. Я його пам'ятаю студентом, скромний, спокійний, завжди приємно усміхнений, вчився завжди серйозно. Ну, здавалося б, він нікому не заважав ніколи. Він якось умів і йти всім назустріч. Я не знаю людини, яка до нього зверталася і якій би він не допоміг. Скільки він дипломних робіт зробив, скільки він врятував і студентів, і художників від всяких невдач. Він був завжди на підхваті і робив це все дуже просто. Ну, якось щиро, так як колись, як було на Україні. Сьогодні ми прагматичніші, а він із когорти тих далеких українців, які жили радостю спілкування з людьми, радостю щось їм добре робити. Але коли до нього звертаєшся отак, до його творів, я сьогодні бачу вперше майже більшу половину цих творів. Я їх раніше не бачив. Мене дивує те, що він так хотів проникнути в таємниці давно минулого часу і через нього розкрити сьогоднішній наш день. На що ми живемо? Що ми маємо зробити? Хто ми такі є? Що ми забули? Що нам треба нагадати, щоб повернути те велике і прекрасне, яке йому стало служити? І за своєї скромної натури він ніколи не нав'язував свого бачення. От. Він малював.